За київськими мірками Липки відносно молодий район, бо він почав забудовуватися тільки від початку дев'ятнадцятого століття. Оселялася тут лише знать, тож місцина була дуже престижною. Лишається вона такою і донині. Тут розміщуються будівлі головних органів влади України. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом», і ми продовжуємо нашу мандрівку вулицею Михайла Грушевського. Де у Києві танцюють справжнє аргентинське танго? Хто зображений на полотні становлення України? Та який музей став першим загальнодоступним у столиці? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. За адресою Грушевського, шість розташований Національний художній музей України. Він є одним з найстаріших у Києві, а споруда будувалася спеціально для першого міського музею. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на основі товариства заохочення мистецтв утворилося Київське товариство старожитностей і мистецтв. Воно мало збирати пам'ятки історії та пропагувати мистецтво. Ця організація і виступила ініціатором створення першого міського музею та побудови спеціального приміщення. На зведення споруди уряд виділив сто тисяч рублів. Однак цієї суми було замало, тож решту сто вісім тисяч рублів надала родина Терещенків. Очолив будівництво Владислав Городецький. Однак працював він не за своїм проєктом, а за переробленим московського архітектора Петра Бойцова, якому влада не дала ліцензію на практичне будівництво. Будинок створено у стилі неокласицизму. Оформленням фасаду займався Еліо Саля.
Уже в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, коли музей ще не був закінчений будівництвом, тут відкрилася перша виставка. Справа в тому, що, м, тоді Київ був центром археологічних розвідок. І, е, тут скликалися так звані тоді всі, всі російські археологічні з'їзди.
У п'яти залах першого поверху розмістилася археологічна експозиція знахідок Вікентія Хвойки з нагоди одинадцятого усеросійського археологічного з'їзду.
Подія відбулася першого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Цей день вважається офіційною датою заснування музею. Завершилося будівництво через п'ять років. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот четвертого року відбулося урочисте відкриття та освячення. Заклад отримав назву Київського художньо-промислового та наукового музею імені государя-імператора Миколи Олександровича. Це був перший загальнодоступний музей міста. Значну роль у створенні музейних колекцій відіграли відомі українські меценати. Особливо слід відзначити Богдана Ханенка, який подарував музеєві збірку археологічних знахідок з трьох тисяч ста сорока п'яти предметів. Ціна її була сімдесят тисяч рублів, це більше половини вартості тогочасних музейних експонатів. Післяреволюційні роки були найважчими для музею. Він вижив лише завдяки ентузіазму працівників.
Взагалі громадянська війна – це час жахливий для Києва і для музею. Музей не опалювався, в музеї е, співробітників було небагато. Директор Біляшівський, його помічник науковець Данила Щербаківський, ось, власне, весь науковий кістяк. Це були подвижники. Учні Щербаківського згадували про нього, що він настільки не приділяв уваги побуту, він настільки був поглинений музейною справою, що він іноді доношував черевики до того стану, коли у нього вже стоптувалися вони до дір, тоді він перенадівав лівий на праву ногу і навпаки, щоб вони стоптувалися в інший бік. Тобто це свідчить про те, що цим людям абсолютно байдужа була оця матеріальна сторона справи. Зате, коли йшлося про колекцію, той самий Щербаківський, він бився як лев.
А вже у незалежній Україні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року заклад отримав статус національного, що підтверджує визначну роль інституції у підтриманні та розвитку вітчизняного мистецтва. Нині у музеї проходить масштабна виставка під назвою «Міф. Українське бароко». Проект являє собою спробу переосмислення стилю українського бароко. Цей стиль виник у сімнадцятому столітті, найяскравіше він проявився в архітектурі, але його впливу зазнали й інші напрямки культури, зокрема література та образотворче мистецтво. Саме через нього самоідентифікувалася українська нація. Куратори мистецького проєкту пропонують переглянути українську історію через призму бароко. На їхню думку, епоха цього стилю триває, однак у різні часи він зазнає різноманітних трансформацій та змін. Сучасне мистецтво витікає зі стилю бароко, а представлені у десяти залах музею роботи яскраве тому підтвердження, бо в них прослідковуються основні риси, притаманні цьому стилю. Пишні форми, складні конструкції, алегоричність та багатство декору. Проєкт носить міжінституційний характер, оскільки для його втілення у життя використані роботи з колекцій різних музеїв.
Біля Маріїнського парку за адресою Грушевського, п'ять розташоване приміщення головного законодавчого органу української влади – Верховної Ради України. Саме тут працює український парламент. Слід сказати, що історія парламентаризму в Україні сягає своїм корінням у сиву давнину. Ще у четвертому столітті наші предки вирішували найважливіші питання на сходках, які носили назву «Віче». У вічі мало право брати участь усі вільні люди, окрім князів та їхніх дружин. У часи Київської Русі влада зосередилася у руках князів, тож віче збиралося лише у надзвичайних випадках. А от козацька доба історії України вже стала яскравим прикладом парламентського способу правління. Військова або Генеральна рада скликалася першого січня Нового року на Покрову та на другий або третій день після Великодня. Брати участь у зібраннях могли усі козаки без винятку. Рада була головним адміністративним, законодавчим та судовим органом. На зборах визначалися головні питання внутрішньої та зовнішньої політики Запорізької Січі, обиралися гетьман та старшини, а також вирішувалися господарські питання. А вже на початку двадцятого століття, у часи революційних заворушень, в Україні виникла Центральна Рада, керуючий орган, який проголосив незалежність нашої держави. І хоч у жодному документі Центральна Рада не називала себе парламентом, вона була парламентською організацією по своїй суті, адже поділялася на фракції, котрі були представлені різними партіями. І навіть за короткий термін свого існування, тринадцять місяців, Центральна Рада вписала свої сторінки в історію українського парламентаризму. У радянській Україні найвищим органом республіканської влади було проголошено Верховну Раду У Р С Р. Коли тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року столиця України була перенесена до Києва, виникла необхідність затвердження плану реконструкції та розбудови міста.
І ось період з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тридцять дев'ятий були збудовані будинки, в яких сьогодні працюють Президент Незалежної України, Кабінет міністрів, Міністерство закордонних справ і парламент. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було об'явлено конкурс на найкращий проєкт цієї будівлі.
У журі увійшли найіменитіші тодішні архітектори. Переможцем конкурсу став проєкт авторства Володимира Заболотного. А вже влітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року фахова комісія прийняла до експлуатації будівлю з оцінкою «відмінно».
Перше засідання парламенту радянської України відбулось тут в липні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А у сорок першому році Володимир Заболотний, головний архітектор, був нагороджений тоді найвищою державною сталінською премією за зведення цієї будівлі і став головним архітектором міста Києва.
Під час Великої вітчизняної війни будинок був дуже пошкоджений. У повоєнний час його реконструкцією займався сам автор. У результаті до споруди було добудовано триповерхову північну частину у вигляді півкола з внутрішнім подвір'ям. Під час наступної реконструкції тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року біля головного входу було встановлено скульптурну композицію з чотирьох фігур. Вони представляли усі верстви населення України – робітників, селян, науковців та інтелігенцію. На першому поверсі просторого фоє є сходи, які поєднуються з кулуарами фоє другого поверху. Вестибюль виконаний таким чином, що кожен, хто сюди потрапляє, поринає в атмосферу вишуканості та урочистості. Цікава деталь – уся ліпнина, інтер'єрні оздоблення, ба навіть ручки виготовлені за власними кресленнями Заболотного. Тож створюється атмосфера довершеності та гармонійності. В інтер'єрі використана величезна палітра будівельних матеріалів, зокрема мармур, цінні породи дерева, позолота, бронза, гіпс і мозаїка. Усі орнаменти та візерунки виконані з урахуванням українських художніх традицій. За спеціальними ескізами виготовлялися світильники, плафони та меблі. В оздобленні використаний класичний прийом поєднання будови, інтер'єру і монументального живопису. Окремо слід сказати про величну композицію «Квітуча соціалістична Україна», її створили ленінградські художники Щербакови. Картина розміщена у центральній частині стелі над сходами і посилює відчуття висоти приміщення. А ось тут, на другому поверсі Верховної Ради, перед входом у сесійну залу депутати реєструються та отримують робочі матеріали. Праворуч розміщується величезне електронне табло інформаційної системи «Рада-три». Ліворуч полотно Олексія Кулакова під назвою «Державотворення». На першому плані художник написав Лесю Українку та Михайла Грушевського, а поруч зображено депутатів, які брали активну участь у здобутті свободи для нашої держави. Картину урочисто відкрили перед десятою річницею незалежності України. Того ж дня у кулуарах було відкрито галерею портретів народних депутатів та встановлено на фасаді парламентського будинку меморіальну дошку, на якій відтворено акт проголошення незалежності України.
А ось це серце будинку Верховної Ради, сесійна зала. Тут налічується тисяча місць. Загальна площа приміщення шістсот п'ятдесят метрів, форма зали восьмигранна, а за межами цієї геометричної фігури розміщені ложі та балкони. Партер, у якому розташовані робочі місця депутатів, поділений на сектори. Народні обранці сидять тут відповідно до розміщення фракцій, а на підвищенні міститься стіл президії Верховної Ради. Центральне місце призначається для голови та двох його заступників. Кожен парламентарій має своє персональне робоче місце, обладнане електронним пультом. Техніка виконує відповідні функції – реєстрація, голосування і виступ з місця. Саме тут відбувся історичний момент проголошення суверенітету України. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р дванадцятого скликання ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Було скасовано шосту статтю Конституції У Р С Р про провідну роль Комуністичної партії. А вже за рік у цих стінах відбулася найвизначніша подія в історії держави. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме у цьому приміщенні Верховна Рада одноголосно ухвалила Акт незалежності України. У ньому було вказано, територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність винятково Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Так на карті світу з'явилася нова вільна держава – Україна. Тоді ж відбулося повторне внесення жовто-блакитного прапора до сесійної зали. А ось на цій трибуні присягали на вірність народові України чотири президенти нашої держави. А на третьому поверсі відбуваються термінові засідання фракцій, брифінги та прес-конференції. Інтер'єр цього фоє вирізняється оригінальністю. Колонада підтримує стелю, яка поділена на плафони з люстрами. Оздоблення виконане у стилі спрощеного класицизму з національними українськими елементами. Під час роботи парламентської сесії на спеціально встановлених стендах тут виставляються тематичні інформаційні експозиції. Також час від часу у цьому приміщенні проводяться виставки живопису, народної творчості та музейних колекцій. Незабаром незалежній Україні виповнюється двадцять один рік, вік повноліття. За час її зростання жодна з подій загальнонаціональної ваги не пройшла без участі парламенту. Це свідчить про те, що політичний розвиток нашої країни йде шляхом парламентської демократії. А ми прямуємо далі.
Маріїнський парк є одним з найкрасивіших місць Києва. Разом із Хрещатим парком та міським садом він утворює паркове коло Києва, перлину міських зелених окрас. Своїм виникненням і розквітом зелена оаза завдячує двом вінценосним жінкам – цариці Марії Олександрівні, дружині Олександра Другого, та її невістці Марії Федорівні. тисяча вісімсот сімдесят четвертого року на кошти Августійшої Марії Олександрівни за проектом садівника Недзельського перед центральним входом у Маріїнський палац був розбитий парк. Територія поступово засаджувалася кущами та деревами, деякі з них дійшли до наших часів. За два десятиліття парк набрав закінченого вигляду. Тоді він називався Імператорським сквером і дуже скидався на літній сад у Санкт-Петербурзі. Парк змінив багато назв, тепер він називається Маріїнським на честь Маріїнського палацу. Останній був зведений за наказом цариці Єлизавети Петрівни. Вона часто їздила до нашого міста молитися у Печерській лаврі, однак у Києві не було достойного місця, де могла б зупинитися монарша особа. З того часу аж до самої революції палац був київською резиденцією царської сім'ї. У двадцятому столітті будівля зазнала двох реконструкцій – після Великої Вітчизняної та у вісімдесятих роках. Будинок мав розкішні форми у стилі барокко, а ошатний парк перед спорудою був достойною оправою для палацу. Уздовж алеї стояли мармурові бюсти та скульптури із пояснювальними табличками. На жаль, ці статуї не дійшли до сьогодення. Парк змінює своє обличчя, тож тут з'являються нові скульптури. І, незважаючи на свій поважний вік, ці алеї завжди мають сучасний вигляд. Чотири роки тому було оголошено міжнародний фестиваль під назвою «Фонтан любові». В осінній, вбраний у тумани сквер, були завезені величезні кам'яні брили, у яких ховалися витончені обриси майбутніх скульптур. За три тижні на очах у зачарованих киян під різцями скульпторів на світ, як квіти з бутонів, з'явилися скульптури, кожна з яких стала новелою про любов. Тепер ці статуї стали невід'ємною частиною парку. Скульптури колом оточують чавунний фонтан, який є ще однією окрасою місцини. Фонтан був встановлений тисяча дев'ятисотого року. Створили його за проектом архітектора Олександра Шиле на київському заводі Олексія Термена. Це була серія з шести однакових фонтанів, виготовлених для Києва протягом тисяча вісімсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятисотого років. До наших днів з цієї колекції дійшли лише чотири витвори.
Про один з них ми вже розповідали у програмі, він стоїть у Золотоворітському паркові, а ось цей його рідний брат дарує прохолоду у Маріїнському. До речі, слід сказати, що у радянські часи фонтани було модернізовано. Вони почали виконувати лише декоративну функцію. Зникла необхідність економити воду, тож були додані додаткові струмені і збільшився тиск, з яким подається вода в резервуар. Уже на початку двадцятого століття парк був настільки красивим, що саме біля нього захотіла жити вдова імператриця Марія Федорівна. Вона приїхала зі столиці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і оселилася в Маріїнському палаці. Сюди до неї приїздили родичі та іноземні гості. Цариця гуляла сквером щодня за будь-якої погоди. Власне, тоді парк і називався Царським. Марія Федорівна зробила багато для парку, але у зв'язку з революційними подіями, що відбувалися в Україні, жінка змушена була виїхати з Києва. А наприкінці тридцятих років парк почав називатися Маріїнським. Слід сказати, що Маріїнський парк чи не найбагатший на пам'ятники серед решти скверів столиці. Тут мало не щороку з'являються нові скульптури, серед тих, що розташувалися у паркові нещодавно, і ось цей пам'ятник розкритому каштанові. На одній половинці каштана зображений древній трипільський символ – соняшний човен, що символізує собою відродження та безперервність життя. Каштан є символом нашої столиці. А до відкриття цього пам'ятника дві тисячі дев'ятого року було приурочено ще одну акцію. Довкола постаменту було висаджено молоді каштанчики. Їх посадили родини новонароджених киян. До участі в акції було запрошено сім'ї, у яких першого червня дві тисячі дев'ятого року народилися малюки. З великою любов'ю батьки посадили у міському паркові на радість киянам деревця з іменами своїх дітей.
Каштан, он э, будет символом нашей любви и э, будет расти э, и крепнуть, как, наша, как наш малыш.
Я своїй сестричці Софійки подар... посадила дерево.
Я також допомагав своєму папі садити дерево і воду носив, і все допомагав.
Не дивно, що усі каштани прийнялися. Нині вони вже чималенькі і далі ростимуть разом зі своїми господарями. Про міський сад ми почали розповідати ще у минулій програмі. Він був закладений тисяча сімсот сорок третього року на основі старовинного регулярного саду. А вже за двадцять років садівниками Фоком і Гофмейстером тут було висаджено плодові дерева та створено оранжереї. Нині це одне з найулюбленіших місць, якими кияни люблять гуляти. Окрім свіжого повітря та яскравої зелені, тут є чимало цікавинок.
Тут розташовується літня естрада, на якій у теплу пору року відбуваються виступи артистів та аматорів. Тут же щотижня збираються шанувальники танго. Мілонга в ракушці. Ця фраза звучить як пароль для усіх любителів латиноамериканського танцю. Щосуботи надвечір сюди сходяться кияни та гості столиці, які хочуть навчитися танцювати або продемонструвати іншим свої віртуозні па. Танго – це справжній народний танець. Він народився у робочих кварталах Буенос-Айреса. Найдивовижніше те, що танго від початку був парним, але танцювали його чоловік з чоловіком. А вже за десяток років партнерами на танцювальному майданчику стали кавалер і дама. Згодом танець почали танцювати у Парижі, а звідти він уже поширився усім світом. До слова, це було не так уже й давно, на початку двадцятого століття. У той же час мода на танго дісталася й Росії, де вважалося, що танцювати його можна лише з келихом шампанського у руках. На наш погляд, троянда значно вишуканіше. Не дивно, що шанувальники танго збираються саме тут. Міський парк сповнений чуттєвості та експресії. Національний художній музей України, Верховна Рада та Маріїнський парк. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохайтесь у Київ!